У 2019 році створилося міністерство, створилося без інституційних спроможностей. Бюджет міністерства був менше, ніж бюджет самої маленької області України. А багато було викликів і так далі. Потім воно працювало, наприклад, при житловій черзі в 3 тисячі сімей, які створилися там ще з 2014 року, особливо з тих, хто переїхав і сам став учасником АТО і одночасно внутрішньо переміщеною особою, тобто черга 3 тисячі, видавалися кошти там на 100 квартир і так далі. Ну, так не може бути. І дякуючи підтримці президента України Володимира Зеленського, було започатковано програму, звісно, згідно якої ці 5,5 мільярдів наших чотирьох бюджетних програм на житло для ветеранів нам виділили повністю. На жаль, з секвестром бюджету минулого року ці кошти були знову віддані на оборону, і ми розуміли, тому що 24 лютого всі опинилися в умовах широкомасштабного вторгнення. Але зараз ці кошти нам повернули, ми зрозуміємо, що змінилася вартість житла, але ми все ж таки покриємо чергу більше ніж 2000 людей, і ця субвенція буде реалізовуватися саме через обласні адміністрації. І наступного року повністю це закриємо. Але це також є просто рішенням, яке дуже важливо і важливо для того, щоб люди, які з 2014 року воюють і є ще внутрішніми переселенцями, особами з інвалідністю, внаслідок війни першої і другої групи, щоб вони отримали належний. Але потім, коли ми почали розвивати політику, ми зрозуміли, що не можна так ставитися до тих людей, які уходять з армії. Навіть 30 років незалежності нам показують, що система переходу з військової служби на цивільну в державі не створена, не була створена. І зараз ми розробили саме стратегію переходу з військової служби до цивільного життя, і вона знаходиться в Раді нацбезпеки і оборони, і очікуємо підписання її президентом України, яка запровадить інституційну реформу взагалі в секторі безпеки і оборони. Тобто ветеранська політика – це управління людськими ресурсами в безпековій і оборонній сфері. І це, по-перше, запровадження в силах оборони людиноцентричного підходу до військовослужбовця, де він отримує прозоро і значна частина реформи лежатиме в сфері Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, щоб змінити підход до військовослужбовця. Ми всі знаємо, всі багато років служать, я бачу, сидять поважні люди військові, які також мають свій досвід, але ми знаємо, що було з житловими чергами, що було з відповідним медичним забезпеченням протягом всіх цих років, навіть до 2014 року, до широкомасштабного вторгнення. Ми маємо створити прозорі процедури надання всіх необхідних гарантій військовослужбовців під час служби, починаючи від того, що, наприклад, в американській армії солдата питають, а скільки годин ти провів з родиною.
Не для того, щоб втрутитися в його інтимне життя, а для того, щоб зрозуміти, що людина в армії має почуватися соціально захищеною і нормальною у всіх сферах свого життя, і бути реалізованою як військовослужбовець, і як член своєї родини, і віддати родині належне, щоб родини також розвивалися. Окрім цього, звісно, коли людина буде виходити з військового підрозділу, за рік до демобілізації її має підхопити Міністерство у справах ветеранів з відповідним спектром інструментів для розвитку. Тобто, що людині потрібно? Перше – це скринінг ментального фізичного здоров'я. Друге – це після перемоги, це особливо постане, з ветераном ми маємо зробити воїна відновлення. Він має бути інтегрований в громаду, в суспільство після скринінгу стану здоров'я, в економіку країни. І це має відбутися за рахунок відповідних програм перенавчання на цивільну спеціальність і працевлаштування. Це і буде система переходу. Потім, звісно, ми постійно маємо дбати про родини. І, як показує знову ж американський досвід, Міністерство є праці в Сполучених Штатах Америки, у них є окремі програми для підтримки членів родин військовослужбовців. Адже вони розуміють, що військовослужбовець, який кожні 2 роки переїжджає в інший гарнізон, має вразливість з точки зору працевлаштування членів родин. І в Америці запроваджуються такі питання, коли дружина військового або чоловік військового, якщо жінка військовослужбовець, має отримати певні навички і певні програми для того, щоб вона працевлаштовувалася і зміна місця проживання не впливала на військовослужбовця. Тепер про конкретні проекти, які у нас є. Ми всі будемо стояти перед декількома викликів. Перший виклик – це масова демобілізація після перемоги. Ми розуміємо, що багато тисяч людей потрібно буде інтегрувати в громаду, в суспільство і потрібно буде надати роботу.
Сила громад. Громада дуже більш перспективні, ніж воєнні змагання.
Ми зараз розуміємо, що на передовій заробітна платня зараз значно вища, ніж потім в економіці регіону ми можемо надати, і ринок праці не відповідатиме тим вимогам, які військовослужбовець які задовольнялися йому під час служби. Тож ми маємо все це пропрацювати.
Свої проекти?
І сьогодні масова демобілізація передбачатиме відповідні навчальні програми, відповідні на рівні всіх щабелів влади.
Бажано. Може, якась команда підходить до цієї. А це обласний район.
Крім цього, ми будемо потім після перемоги отримувати великий період відновлення країни.
А бажано поліцію знімати, ті, що прийшли. Район.
І от тут ми маємо інтегрувати колишнього військовослужбовця в відновлення країни, в ринок праці, в ринок цивільних професій. Ми розуміємо, що багато з цих професій будуть в сфері професійно-технічної освіти. І ми започатковуємо пілотний проєкт, я думаю, найближчим часом створиться Прийметься ця постанова, це створення інституту помічника ветерана. Помічник ветерана працюватиме саме в громаді. Я зараз коротко розкажу про цей проєкт. Ми пілотуємо його в 4 областях. Це Дніпропетровська, Миколаївська, Вінницька і Львівська область. Тобто, зараз ми про це поговоримо. Помічник ветерана – це та людина, яка допоможе ветерану з фронту вернутися в мирне життя, тобто не просто вернутися в мирне життя. Яка у нас ситуація? Дуже простий приклад, який наводить прем'єр-міністр України Денис Анатолійович Шмигаль. Він каже, от ветеран живе в відповідному селищі, він вертається з фронту, а у нього така ситуація. Житло може бути зруйноване внаслідок війни, підприємство закрито через економічну ситуацію і безпекову. Родина в Польщі або в Чехії, або десь інше. Хто його зустріне? А ніхто його не зустріне. Звісно, працівники соціальних установ, ми маємо розуміти, що бюрократична система за один день не зміниться. Там будуть працювати в соціальних установах ті ж люди, які працювали, і хтось має допомогти цьому ветерану інтегруватися. От ось він його зустрічає на автостанції і каже, ось тобі нема де жити, ось тобі тимчасово у нас є хостел, ти там поживеш, тиждень відпочивай, потім я до тебе прийду, і ми з тобою підемо по всім соцзахистам, по всім банкам, по всім медичним установам і так далі. А якщо людина проживатиме у віддаленому регіоні, вона має, ветеран або ветеранка, матиме опцію 24/7 подзвонити своєму помічнику і сказати, що йому погано з станом здоров'я, і цей помічник буде організовувати або психолога, або будь-якого іншого лікаря, якого немає там, який не живе там в селищі, бо у нас нема психологів по селам, а психологічні проблеми у нас, звісно, будуть у всіх, і в тому числі у цивільних, і у військових, але ветеран має отримати відповідну належну допомогу. Працюватимуть ветерани, помічники ветерана в комунальній установі, яка буде діяти на рівні району. І ми говоримо з цими областями, що ми будемо перепрофільовувати вже діючі комунальні установи або створювати нові. А на рівні області буде створено відповідний департамент або управління у справах ветеранів. Адже я хочу підкреслити, що ветеранська ця політика – це не суто політика соціального захисту, пільг або гарантії, або здоров'я і так далі. Це ще й безпекова політика, адже людина з бойовим досвідом, вона має також підтримувати стійкість своєї громади, і вона має стати потенціалом для того, щоб ця стійкість зміцнювалася, і ми маємо надати їй все належне. Наприклад, да, для того, щоб ці помічники ветерани були відібрані, нами створено електронний застосунок, який дозволить оформити заявку, пройти відповідне онлайн-тестування на Предмет психологічних характеристик. Потім комісія на рівні місцевої влади, за участі місцевої влади, обласної влади, Міністерства у справах ветеранів відбиратиме цих людей для роботи. Коли людина отримає вже підтвердження того, що вона буде працювати помічником ветерана, вона зараховується до цієї комунальної установи і направляється на навчання. Навчання, тому що це особливі комунікаційні навички, це особливі навички в галузі психології, це також знання всіх систем і всіх інформацій, які є щодо ветеранської політики, послуг на різних рівнях. В кожній громаді є свої особливі послуги для ветеранів і так далі. І на рівні області, в провідних вищих навчальних закладах ми створюємо центри ветеранського розвитку, які саме будуть готувати ветеранів. Це дуже важливо. І ці ветерани пройдуть ці навчальні програми. І після навчання в серпні місяці перші помічники ветерана вийдуть в поля і будуть працювати з ветеранами. І тепер я скажу про фінансування. Фінансування буде здійснюватися, саме оплата послуг ветеранам, помічникам ветерана буде здійснюватися з бюджету Міністерства у справах ветеранів. Ми перерозподіляємо кошти деяких наших програм на це. І це буде субвенція місцевій владі, яка буде сплачувати послуги через комунальну установу, де вони будуть працювати. І також навчання їх в вищих навчальних закладах. Ми вже створюємо декілька таких центрів, і от 15 червня буде в Дніпрі відкриватися. Буде також здійснюється за рахунок бюджету Міністерства справ ветеранів. Цей проєкт функціонуватиме півроку, тобто ми відшліфуємо в цих чотирьох областях всі неточності, які ми будемо відслідковувати під час дії цього проєкту. І якщо, а я вважаю, що він буде успішним, цей проєкт буде масштабований на всю країну. Зараз постанова готова, вона буде прийнята. Там є відкрита норма про те, що області за бажанням можуть долучатися. Ми знаємо про активність Одеської області в цьому напрямку, тобто теж чекаємо вас, чекаємо на рівні громад. Тому що, по-перше, це ще додаткові спроможності, і у вас люди волонтерять, оплати їх праці, в принципі. Вот. І також ми розуміємо, що це потрібно ветеранам. Окрім цього, хочу поінформувати, я залишу вам інформаційні матеріали. У нас функціонує Український ветеранський фонд як державна установа у нашого Міністерства у справах ветеранів. На початку широкомасштабного вторгнення ми почали конкретну підтримку родин ветеранів. Ми виплачуємо на перший початку широкомасштабного вторгнення 20 тисяч гривень безповоротної грантової допомоги родинам ветеранів, які є ФОПами або особами, які легально працюють.
Самозайнятими особами. І ця підтримка була для тих членів родин ветеранів, хто переїхав в інше місце проживання з рюкзаком і з паспортом. Тобто за ці кошти вони могли собі купити там щось на відновлення власної мікробізнесу, тобто це і кав'ярні, і перукарні і так далі. І цим скористалося багато людей. Зараз нами проведено 3 конкурси на підтримку ветеранського підприємництва. Це 500 тисяч – мільйон гривень для ветеранів-підприємців, які працюють більше 2 років з дня подачі заявки. А це було минулого року, ми три конкурси провели. З цього року ми вже провели конкурс за підтримки фонду МХП громаді і надаємо 1,5 мільйона гривень ветеранам підприємців, підприємства, які працюють в агросфері. І це також, можливо, буде дотично до вашого регіону. Серед ветеранів-підприємців, які на Одещині виграли нашу попередній конкурс, це також є ветерана піца. Ви знаєте, всі вони працюють, вони відкривають за рахунок цих коштів ще одну філію в Одесі. Хоча сам ветеран Олександр Подолюк воює, а його підприємство, в тому числі за рахунок грантової допомоги, може працювати, і це додаткові робочі місця. І лінія гарячої психологічної підтримки, яку я показала, це також всеукраїнська лінія психологічної кризової підтримки для родин ветеранів і для самих ветеранів. 24/7 працюють психологи. Будь ласка, можна цю інформацію розмістити в ваших закладах і установах, і сервісних центрах, які обслуговують ветеранів. І ця лінія діє протягом з моменту широкомасштабного вторгнення. 12 психологів фахових працюють, 2 юристи, які відповідають на юридичні питання. За цей час, за 10 місяців, близько 12 тисяч дзвінків. Люди дзвонять з різних питань психологічних. Тож, коротко, це все. Дякую вам за вашу проактивність. Готова відповісти на запитання і далі по сценарію.
Дякую. Шановні друзі, ну, пані Юлія приїхала не тільки побувати на відкритті ветеранського хабу, але і ще є одна місія, яку вона має виконати разом зі мною. Ми будемо підписувати меморандум про співпрацю між Доброславською селищною радою і міністерством саме в сфері захисту ветеранів. І хочу сказати, що ми вже сюди вписали той пункт, щоб нас включили <laughs> помічника ветерана. Ми готові співпрацювати, ми готові усіляко допомагати нашим ветеранам. І дуже ми розуміємо, що має бути людина, яка буде 24/7 працювати саме із цією категорією людей. Тому зараз ми це і зробимо.
Робимо фото.